Toyota Highlander 2016 року випуску з двигуном 3.5 бензин з газом на повному приводі. Майже максимальна комплектація XSE на повному приводі з блокуванням міжосьового диференціалу, на кожі семимісна, перфоріровані, вже власник поставив тормоза, 160 ріднесенького пробіга. Один власник в Україні. Повторюсь, пошкодження було легеньке, люди заказували під себе його і відновлювали теж під себе. Тобто не на продаж машина робилась. Хрущик перелетів по передній частині. Зроблено якісно, в Україні більш нічого не получало. Коротше, хороший автомобіль, лобаш рідний, люк робить. Безключовий доступ автомобіля. Да, диски хорошо сняв. Електрорегулювання сидінь, підігрів передніх сидінь, підігрів зон дворників, кришка задня на сервоприводі. Ось такий у нас тут моніторчик, підключення по Bluetooth є, мультируль. Що у нас? Блокування міжосьового диференціалу, допомога при спуску і деякі асистенти водіння. Задній ряд. Покажемо вам цей громезний, красивий задній ряд, почти як в С-класа. І клімат для задніх пасажирів. Спинка сидіння регулюється. А, кстати, як в С-класа, есть даже задні шторки. Не надо даже тонировать сильно сидушки. Задня кришка у нас, кришка багажника на сервоприводі. Можна отако зробити, відкриється віконечко. Що треба, положили. Але якщо треба вже ложити багато, нажали кнопочку, відкриється кришка. Да, не спіша, але зато вона це робить сама. І там камера заднього огляду. Так, зупинили, закрили. Ми нікуди не спішимо, тому що ми вже везде успіли, тому що у нас Toyota Highlander. Так, далі обійдемо по кругу. По кругу виглядає класно. В принципі, ніяких царапинок, вм'ятинок тут не бачу. Дійсно класно виглядає. Резина зимня, моторчик робить просто ідеально, муркоче ніжніше, ніж ваша киця. Коротше, хороший автомобіль, від себе рекомендую. Все. Може, якісь там мінімальні царапушки по бамперу, тому що їздила по трасі. Все, класний автомобіль. Чекаємо вас на перегляд. Там номер телефону. Ось, мабуть, люди якраз приїхали на Highlander дивитися. Ви на Highlander? Добрий день.
Ні.
Ні, все. Підписуйтесь на наш канал і дивіться нові класні автомобілі. І приїжджайте за цим на перегляд.